У міській центральній бібліотеці відбулася година історичної правди, приурочена до Дня пам'яті про жертв голодоморів. Бориспільські школярі мали змогу послухати інформативну лекцію щодо подій, які відбулися на території України у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третіх роках. Працівники бібліотеки розповіли історичні факти та продемонстрували відеоматеріали.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році становище в країні було катастрофічним. Тому партійна верхівка під керівництвом, під керівництвом Сталіна прийняла холоднокровне рішення вийти з кризи шляхом конфіскації запасів зерна у населення.
Вшанували пам'ять про померлих хвилиною мовчання. Присутнім розповіли про людей, які, не боячись можливих наслідків, поширювали правду про страшні події в Україні.
Цьогоріч ми згадуємо людей правди, тих, хто не боялися говорити та писати про Голодомор навіть у часи, коли це могло коштувати життя. Британський журналіст Гарет Джонс був одним із перших західних кореспондентів, які з ризиком для себе намагалися своїми публікаціями донести світові правду про злочин убивства голодом мільйонів людей в Україні у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках.
На заході також презентували книгу Тімоті Снайдера «Криваві землі. Європа між Гітлером та Сталіним», переклад якої здійснено близько двадцяти шести мовами світу. Школярі могли не лише дізнатися про дане видання, а й послухати уривки з нього.
И сигарет. В городах Советской Украины милиция ежедневно арестовывала сотни детей. В один из дней в начале тридцать третьего года харьковская милиция должна была выполнить план на арест двух тысяч детей. Приблизительно двадцать тысяч детей были обречены на смерть в харьковских бараках. Дети просили милиционеров разрешить им, по крайней мере, умереть от голода на свежем воздухе. Дайте умереть спокойно, я не хочу умирать в застенках.
Окрім видань зарубіжних письменників, школярам презентували і роботи вітчизняних творців слова, а саме книгу Володимира Сергійчука «Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років як геноцид українства».
В наших фондах бібліотечних також є його книжки. І ось така книжка, яку ви бачите першими, розумієте, приніс мені е, наш читач і каже: ось книжки, які тільки забрали з типографії. Ну і як ми могли сьогодні вам їх не показати? Да? Ми одну книжку вам подаруємо у школу. Ви знаєте, це вже пише не просто свідчення, да? Це людина, науковець, професор. І він, зібравши той весь, опанувавши весь матеріал.
Школярам здійснили справжній екскурс в історію України, зачепили найболючіші її частини. Діалог, який відбувся в Центральній бібліотеці, не лишив байдужим ні лекторів, ні учнів. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».